Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати свій рецепт дуже смачного, простого в приготуванні та дешевого пшеничного хліба. Я випікаю цей хліб майже щодня. Рецепт містить точний перелік інгредієнтів в грамах, а також для зручності виміряний склянкою на триста мілілітрів води та столовою і чайною ложками. Вага хлібини вісімсот тридцять грам, в сто грамах двісті сімдесят п'ять кілокалорій. Цей рецепт майже такий самий, як попередній пшеничний хліб з висівками, але сюди не додають висівки і через це і на смак, і з вигляду він зовсім інший. Отже, робимо заміс тіста. триста мілілітрів теплої води вимішуємо з чотирма столовими ложками соняшникової олії, столова ложка цукру, чайна ложка солі, двадцять грам дріжджів, все вимішуємо. Додаємо три триста мілілітрові склянки борошна, на вагу це п'ятсот п'ятдесят грам. Робимо заміс. Тісто ставимо у тепле місце на одну годину. Готове тісто ще раз вимісити та сформувати круглу паляничку, обкатуляти в борошні та викласти у змащену олією форму розміром тридцять шість на тридцять сантиметрів. Сформований хліб залишити у теплому місці ще на тридцять-сорок хвилин. Паляничка повинна збільшитись вдвічі. Завчасно розігріти духовку до двохсот двадцяти градусів. Випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин при двохсот двадцяти градусах та сорок при сто вісімдесяти. Зважайте також на особливості своєї духовки. Хліб, печений у вигляді круглої паляниці, найдавніша та найпростіша форма хліба. Його викладали на лопату і саджали у піч. Також пекли й на капустяному листі. Такий хліб неймовірно запашний та смачний. Дякую за перегляд і бажаю, щоб кожній господині вдавався смачний запашний хлібчик.